Ціною гігантського викупу та віддання казанцям кількох міст на кормління князя Василія через кілька місяців відпустили додому. Проте репутація такого полководця невдахи, звісно, була сильно підмочена. Скориставшись цим, Дмитрій Шемяка згуртував проти Василія коаліцію удільних князів і бояр. У лютому 1446 року змовники схопили його в Троїцькому монастирі, нині Троїце Сергієва Лавра, місто Сергієв Посад Московської області. Здогадайтесь, що зробили з Василієм? Правильно, викололи очі.
Це ж було вже.
Популярний середньовічний спосіб покарання політичних опонентів, який широко практикувався у Візантії, потім на Русі, згадаймо Василька Теребовлянського, а відтак його взяли на озброєння й московити.
Поклали дошку на грудях його посеред Троїцького монастиря та осліпили його, і вину звели на нього. Чому татар привів на руську землю, і міста дав їм, і волості подавав їм у кормління, а татар любиш понад міру, а селян мучиш без жалю, а золото й срібло та майно віддаєш татарам.